Мирні мешканці Горлівки тепер мають можливість регулярно отримувати гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Через постійні обстріли єдиний пункт видачі харчових наборів доводилося час від часу закривати. Та оскільки потреба у продуктах надзвичайно висока, гуманітарний штаб збільшив обсяги доставки наборів для виживання. Докладніше Юлія Міншакірова.
Точка роздачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова у Горлівці поки єдине на усе місто. Через інтенсивні обстріли роботу пункту неодноразово припиняли. Нужденних так багато, що черга на отримання талонів розписана на тижні вперед. Від початку роботи штабу волонтери роздали тут майже п'ятдесят тисяч наборів для виживання. На непідконтрольній Україні території Донецької області діє двадцять дев'ять пунктів видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. У Донецьку на пункти видачі волонтери підвозять нові партії продуктових наборів майже щодня. На точці у Київському районі міста у черзі із самого ранку близько сотні городян. Протягом дня сюди приходять нові люди.
У нас ежедневно до полутора тысячи людей. Полторы тысячи, э, ну, может быть, немножко меньше.
Більшість донечан, які отримують допомогу, – пенсіонери.
Продукты нормальные. Все и консервы, и все-все нормальное, все не просроченное.
У фокусі уваги гуманітарного штабу самотні люди. Пенсіонерка Тамара Соломатіна чоловіка втратила дев'ять років тому. Залишилася без підтримки рідних.
Мне очень трудно, потому что я одна, у меня никого нет. Если б не эта, эта помощь, я не знаю, как, что бы многие делали.
Уся пенсія Тамари Василівни, а це тисяча сто гривень, йде на сплату комунальних послуг та ліки. Цього продуктового набору вистачить на місяць. Жінка показує, як живе більшість її однолітків.
Пожалуйста, ничего нету.
Крупи із продуктового набору пенсіонерка відкладає на чорний день. Сьогодні в меню макарони із кількою.
Столько нам надавали.
Тамара Василівна примудряється не тільки прогодуватися, але й допомогти іншим.
Если у меня остается там, я отдаю. Есть такие бедные люди.
Наступна колона вісімнадцятого гуманітарного рейсу Ахметова відправиться до Донецька вже у цю середу. Всього у квітні на Донбас доправлять півмільйона наборів для виживання. Юлія Міншакірова, Олексій Чорний, Павло Шамільов, События, канал Україна.